Є одна категорія чоловіків, в яких майже немає конкурентів. Зазвичай таким чоловікам не зраджують, ними не нехтують. Жінка дивиться на такого чоловіка з захопленням, з повагою. Вона розуміє, що зустріти такого чоловіка для неї набагато менше шансів, ніж навіть виграти велику суму в якусь лотерею. Якщо вам стало цікаво, відповідь виглядає дуже просто. Це чоловіки, які по-справжньому вміють розвиватися. І перш ніж ви скажете: воу-воу-воу, Діма, хіба не більшість чоловіків розвиваються? Я теж вважаю, що я розвиваюся. Не поспішайте. Більшість людей, з якими я спілкувався, вони вважають, що вони розвиваються. Але коли, наприклад, у них в стосунках з жінкою виникають певні проблеми, певні сутички, виникають певні непорозуміння, і виникає напруга, стрес, відсутність сексу, відсутність емоційного зв'язку, відсутність пристрасті, натхнення, людям перестає бути цікаво один з одним, тому що у них купа побутових і інших проблем. Люди в такі моменти, спілкуючись зі мною, вони говорять: ну, я розвиваюся, я роблю багато заради сім'ї. І я тоді в такого чоловіка питаю: окей, а чи знаєш ти мову кохання своєї дружини? Коли був останній раз, коли ти для неї робив якесь спонтанне побачення? Скільки книжок стосовно того, як будувати стосунки, ти прочитав за останні дев'яносто днів? А скільки часу ти витратив на те, щоб досліджувати тему сексу? Не дивитися порнографію, яка спотворює уявлення про гарний сексуальний зв'язок з дружиною, а вивчати тему сексу. Зробити так, щоб вона отримувала задоволення і вона теж хотіла інтимної близькості. Який ти для неї друг? Як часто ти пропонуєш їй допомогу? Як часто ти робиш все від себе залежне, щоб забезпечити кращу фінансову складову? Коли вона розповідає тобі щось, ти по-справжньому уважно її слухаєш, чи ти подумками десь літаєш, чи навіть перебиваєш її і починаєш говорити своє? Як часто ти робиш подарунки? Як часто ти проявляєш тактильність, обіймаєш її, цілуєш, говориш компліменти, коли це не є перед сексом, а просто так, по ходу дня. І я можу продовжувати список цих питань, але зазвичай в цей момент чоловік, з яким я спілкуюся на консультації, він вже розуміє, що у його уявлення про те, що я розвиваюся, і справжній розвиток – це дві різні речі. Більшість людей вважають, що вони розвиваються, але це не так. Тому що коли ми по-справжньому розвиваємося, з кожним днем, з кожним тижнем, з кожним місяцем ми стаємо для своєї коханої людини трошечки кращими. Ми вчимося краще її розуміти, прокачуємо емоційний інтелект, стаємо більш романтичними, більш уважними.
У нас з'являються зовсім нові думки і ідеї, як зробити кохану людину щасливою. І коли до мене приходять на особисті бесіди чоловіки, я пояснюю їм, що нам важливо навчитися поєднувати в собі чотири ролі. Це роль друга, захисника, забезпечувача і коханця. І якщо в цих чотирьох ролях чоловік буде робити маленькі кроки кожного дня, десять-двадцять хвилин на день або декілька годин на тиждень, якщо він буде знаходити час, щоб рухатися і розвиватися по-справжньому на практиці в цих чотирьох напрямках, його дружина буде з ним дуже-дуже щасливою. У такого чоловіка ніколи не буде конкуренції. Цей чоловік завжди буде бажаний, він завжди буде відчувати повагу, він завжди буде для своєї дружини найкращим. Якщо ви розумієте, що ви б хотіли на практиці опанувати, як з цими чотирма ролями працювати, як розвиватися по-справжньому в своїх стосунках, подивіться інформацію під цим відео і приходьте до нас в школу на навчання, яке називається «Чотири ролі». Всі деталі будуть в описі до цього відео.